Привіт! Сьогодні ми зануримось у щось, що на перший погляд здається суперпростим, але насправді, ого, як це може бути заплутано. Йдеться про механічний рух. І ми з'ясуємо, чому найпростіше питання може виявитися справжньою головоломкою.
От давайте на секунду задумаємось. Хтось сидить, хтось стоїть. Питання: ми зараз рухаємось? Ну, здається, відповідь очевидна, правда? Але у фізиці, як виявляється, не все так просто.
І ось тут починається справжня магія, бо, виявляється, обидві відповіді правильні. Відносно крісла ми в повному спокої, а от відносно сонця ми мчимо в космосі з шаленою швидкістю. Як таке взагалі можливо? Оця уявна суперечність – це і є те, в чому ми сьогодні будемо розбиратись.
Добре, назвімо це парадоксом руху. І повірте, до кінця цього розбору у нас будуть всі інструменти, щоб клацнути цей горішок без жодних проблем.
А ключ до розгадки, як не дивно, ховається в самому визначенні. Механічний рух – це зміна положення, але увага! Ось найважливіша частина – відносно інших тіл. Оці три слова «відносно інших тіл» змінюють абсолютно все. Запам'ятаймо їх.
І знаєте, якщо озирнутися, то рух, він же скрізь. Вода в річці, планети, машини на дорозі, хмари в небі та навіть просто людина, що йде вулицею. Це все класичні приклади механічного руху. Але щоб описати рух по-науковому, а не просто «ну воно якось рухається», фізикам потрібен, скажімо так, спеціальний набір інструментів. Давайте ж поглянемо, що в цій скринці.
І перший головний інструмент у цьому наборі – це система відліку. Простими словами, це та точка зору, з якої ми дивимося на рух. Без неї будь-яка розмова про рух, по суті, не має жодного сенсу. Так, і тут важливо зрозуміти, система відліку – це не щось одне. Вона складається з трьох частин, які працюють разом. По-перше, нам потрібен якір, тіло відліку. Це об'єкт, відносно якого ми все вимірюємо. По-друге, потрібна карта, система координат, щоб точно сказати, де що знаходиться. Ну і по-третє, звісно ж, годинник, бо рух, він же завжди відбувається в часі.
І от що цікаво з цією картою, тобто системою координат. Її вибір залежить від самого руху. Якщо спринтер біжить по прямій доріжці, нам достатньо однієї лінії, одного виміру. Робот-пилосос їздить по підлозі, тут вже потрібна площина, два виміри. А от для повітряної кулі в небі, ну тут вже без трьох вимірів ніяк.
Добре, є ще один інструмент у нашому арсеналі. І це, можна сказати, такий собі фізичний лайфхак, який дозволяє перетворювати дуже складні задачі на набагато простіші.
Так-так, питання звучить трохи дивно, коли величезний авіалайнер можна вважати простою цяткою. Але повірте, це ідеальний спосіб зрозуміти наступну концепцію – матеріальну точку.
І ось відповідь. Матеріальна точка – це не якась штука, що існує в реальності. Ні, це модель, спрощення. Ми вдаємося до неї, коли розміри об'єкта ну просто мізерні порівняно з відстанню, яку він пролітає чи проїжджає. Тоді його розміром можна просто знехтувати. І приклад з літаком це чудово показує. Коли ми рахуємо, скільки годин летіти з Нью-Йорка до Лондона, нам абсолютно байдуже, яка довжина у цього літака. Він просто точка на карті. А от коли пілот виконує фігури вищого пілотажу на авіашоу, тут вже кожен метр, кожен рух крила має значення. Тоді це вже точно не точка. Бачите? Все залежить від задачі. Так, інструменти зібрані. Тепер найцікавіше – час застосувати все це на практиці і подивитись, як воно допомагає розгадувати цілком реальні загадки.
І ось, по суті, головний закон на сьогодні. Немає такого поняття, як абсолютний рух чи абсолютний спокій. Все, абсолютно все залежить від того, з якої точки ми дивимося, тобто від обраної системи відліку.
Класичний приклад, який всі знають зі школи – пасажир у потязі. От він сидить. Відносно свого крісла, відносно вагона він у стані спокою. Але візьмемо за тіло відліку дерева за вікном. Що ми бачимо? Пасажир разом з потягом мчить повз них. Тобто він одночасно і нерухомий, і рухається. І ніякого парадоксу тут немає, просто дві різні системи відліку.
А тепер трохи напружимо мізки. Ось фото з каруселі. Спробуємо себе в ролі детективів і, використовуючи наші нові знання, з'ясуємо, а де ж стояв фотограф? На землі чи він теж катався?
Давайте роздивимось докази. Подивіться на пасажирів. Вони чіткі, у фокусі. Це нам говорить про те, що відносно камери вони не рухались. А тепер гляньте на фон. Все розмите, змазане. Це означає, що відносно камери він якраз таки рухався. Ну що, склали два плюс два? Розгадка проста. Фотограф теж був на каруселі. Він, камера і пасажири – всі вони були в одній системі відліку. Тому вони один відносно одного були нерухомі і вийшли чіткими. А от земля з деревами, з їхньої точки зору, пролітала повз, тому й вийшла розмитою. От і все.
Ну от, тепер, коли ми в усьому розібралися, давайте повернемося до того самого питання, з якого ми і починали. Так рухаємось ми чи ні? Тепер ми знаємо правильну грамотну відповідь. Вона завжди одна. Це залежить від системи відліку. На питання, чи рухається тіло, єдиною правильною відповіддю буде зустрічне питання. А відносно чого? Ось і весь секрет. І наостанок залишу вас з однією думкою. Якщо рух будь-якого об'єкта можна описати лише відносно іншого, то чи існує у всьому безмежному всесвіті хоча б одна точка, про яку можна сказати «ось вона, абсолютно нерухома»? Чи може Всесвіт – це таки собі нескінченний танець, де спокою не існує в принципі? Ось над цим варто подумати.